Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас друге вересня, двадцять п'ятий рік. Ну і знову відео за сьогодні вже друге про ріпак. Ріпак, тільки ріпак, це наш ріпак еф два Ритмо. Чому я розділяю їх? Можливо, колись і з'єднаю, але поки що розділяю, тому що в нас є ка ве ес і Vlterra seed, там трошки посіяно для порівняння. А тут Vlterra seed у нас від посадки і наш Ритмо два, Ритмо два, Ритмо еф два. Обробляли ми, зараз підемо глянемо по ячменю, тому що падалиця велика, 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 не велика, а багато. І та саме головне, можна було б ще почекати день-два. Ну, сьогодні я поїхав, волога. Волога тікає, волога, вологи немає, вона тікає. Ось на просі так залишок був гербіциду вже, хоча тут чорне, де-не-де там якісь бур'янці, ну, гербіцид вибри-, потрібно було виробити. Ось сходи, не сходи, проростання. Бо рився, рився, ну неможливо шукати, не знаю, думаю, чи ріпак у нас вже такий еф два, що він, ну, не провіряв я його на схожість, не було часу, чесно, бляха-муха, все неправильно, да, це, ну, що ти зробиш? Отак, робота, робота, робота. Одної задниці на всі базари. Бачимо, ось проростки, ось проростки, ось проросток. Ну, вони ще посіяні, вони, це проростки, і ще їм сантиметра два лізти. Посіяні вони, слава Богу, можливо, ми краще зробили, бо це як свій ріпак, його не жалко, ми густіше садили, ми його глибше загнали. Тому що ка ве ес, ну і Vlterra seed сіяли так, як потрібно, два-три сантиметра, не більше, тому що, ну, були б потім до нас би претензії, що ми там ріпаки обсуждаємо, щось не так, а ви його посіяли мілко, ви самі винуваті. Тобто глибоко. Він не виліз, це в нас вже таке було, ми вже знаємо. Глибоко, і він не виліз тому. Тому ми посіяли так, як потрібно. Ось є у нас по ячмінцю. По ячмінцю у нас ситуація така, я ж кажу, обробляю, ще лізти і лізти тому ріпаку, але, але вологу він витягує. Тому що ще пару днів почекати, щоб ось виліз оцей ось, який пригорнуло. Він би піднявся і його б гербіцид дістав. Ну, щось там попало, можливо, бачимо, вон де-не-де листочок якийсь торчить.
Тож, така ситуація. Ось такий у нас ріпак, експерименти. Пробуємо ноутіл. Не знаю, приймуть у нас ноутільщики з таким ноутілом в свої ряди, чи не приймуть. Чи скажуть, блін, хренові ви ноутільщики, товариші. Товариші. Ну, як риєшся, блін, не знаю. От волога, я ж кажу, ось, вже п'ять сантиметрів вологи немає. Там на подушці якась лишилася така, ще ліпиться, не ліпиться. От і потрібно було, щоб насіння проросло, кило, кинуло проросток і вже тягнулося за вологою. Ну, будемо спостерігати, що в нас з цієї, з цієї парафії вийде. Головне, дійсно, волога. Без вологи, без вологи ми нічого не отримаємо. Проростають ріпаки, проростуть. Тяжко їх шукати, тому що, ну, насінина сама темна і, і дуже хрупке воно. Дотронувся і зламалося. Так що такі справи знімаємо для нотатку. Кому що цікаво, пишіть. еф два у нас ритму трошки лишилося, там гектар на десять. Може комусь потрібно, і протруєні вже. Тримаємось. Дякую нашим захисникам за чисте небо, за змогу працювати на цій землі. Пошана і слава полегшим полеглим героям. Все буде добре, коли кожен у нашому житті і ми самі будемо займатися лише тим, що вміємо робити найкраще. І не лізти туди, куди не треба. Щоб не плакали матері. І було все добре. Можливо, колись буде все добре. І ми, для нас це все буде як страшний сон. Тримаємось, буде все добре.